Ну і де ти взявся? Ти чий? Ти ж ручний. Іди додому. Ну, йди додому, будь ласочка. Ні, не підеш? Тут краще, да. Іди додому, куди йдеш? Іди додому. Це не твоя домівка, йди додому. Я ж бачу, що ти ручний. Іди додому. Куди ти йдеш? Ти куди йдеш? Тут наші кошенята зараз перелякаєш усі. Іди додому.
А де ця троїця?
Десь порозбавили, все лежать двоє, воно там. Мишка десь у квітнику.
Ну, хай молоко там. А як їм молоко тепер оставлять?
Ой. А?
Як їм молоко зараз оставлять?